Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. двадцять восьмого серпня в області дощитиме. У Черкасах буде до двадцяти дев'яти градусів тепла вдень та двадцять два градуси вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці теж невеликі дощі. Тут синоптики прогнозують до двадцяти восьми — двадцяти дев'яти градусів вдень та вісімнадцять-двадцять градусів з позначкою плюс вночі. Також невеликі опади очікуються у Каневі та Золотоноші. Температура вдень тридцять градусів, вночі двадцять один градус. На жителів Сміли та Чигирина теж чекають дощі. Тут буде до тридцяти — тридцяти одного градусу вдень та двадцять один градус вночі. А з вами була Софія Петрова. Бережіть себе і побачимось на телеканалі ВІККА.